Полі виявлено передню частину крилатої протикорабельної ракети Х-32. Вона знаходиться в деформованому стані. Маркування наявні на корпусі. Зараз будуть проводитись дії по її вилученню та подальшому знищенню.
У нас два влучання, один із них є місце вибуху на ґрунтовій поверхні. Як ми бачимо, залишені численні залишки, а також вирва на фронтовій поверхні. Тут БПЛА, ймовірно, шахед, було виявлено бойову частину з детонатором, який знаходився за допомогою спеціального вибухотехнічного обладнання. Було проведено демонтаж даного підривача з основ корпусу бойової частини та в подальшому дану бойову частину буде відтранспортовано до підривного майданчику для знищення.